Ну що ж, апокаліптичний сценарій відкрила нам Аляска, чи просто Путін зробив фоточку і насправді нічого не змінилося, а Україна продовжить боротися з агресором, хай якраз таки мовою сили, бо мову дипломатії, як вчора вчергове доказав Анкоридж, Путін не розуміє. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, зі мною традиційно щотижня Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
За останні хвилин тридцять, коли уже і наша фейсбучна спільнота прокинулася, зробила певні висновки і стала ними ділитися у текстовому вигляді, я так бачу, читаю сценарій апокаліптичні. Все, Путін почне дійсно третю світову, але тепер із другом, з Дональдом Трампом. Трамп, який вимазався в російській крові, просто таки відкрив а, а, Маріанську западину апокаліптичного сценарію. А чи насправді все дійсно так погано? Чи, як ви прогнозували, давали, що шістдесят відсотків Аляска нічим не закінчиться в нашому ефірі буквально у переддень саміту, то так вона нічим і не закінчилася приблизно, як ми бачимо зараз. А Трамп зрозумів, що візуально імідж підмочений, і почав в Україні і Європи шукати цього порятунку, а далі, напевно, що все буде, як і є, продаж зброї, санкції, бо, в принципі, про те, що цього не буде, теж такого нічого не лунало.
Я скажу так, я, ну, за великим рахунком, для мене заяви, всі ці поток заяв, заяви, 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 теорії, інсайди не мають ніякого значення на фоні фактичних подій. А фактично, які події ми вчора спостерігали? Ну, точніше, вже сьогодні вночі, коли, власне, закінчилася ця прекрасна, як сказав Трамп, зустріч. По-перше, вона стала набагато коротшою, ніж очікувалося, тобто фактично замість п'яти-шести годин вона тривала дві з половиною. Далі американці скасували і спільну вечерю, продовження перемовин, після чого як, якийсь потік певних заяв і інсайдів пролунав. Звісно, зараз треба повертатися до Трампу як людині, яка все ще розраховує на Нобелівську премію миру, треба повертатися з якимось умовами до, до європейців і українців. Відповідно, ми вже знаємо з деяких гідних довіри джерел, що Трамп передав Зеленському, що Путін все ще хоче весь Донбас і готовий на заморожування по іншій лінії розмежування. Тобто не було мови про вимогу, не було мови про що ще, була мова про те, що він переказав, потім поспілкувався з європейцями. Ми вже бачили стейтмент від європейських лідерів і від України спільний, що е, тільки Україна, перше, може вирішувати територіальні питання, а по-друге, не можна допускати перегляду кордонів силою. Тобто натяк на те, що не можна допускати визнання російської окупації. Плюс ми бачили в заяві Трампа, що він поки не хоче говорити про санкції, бо є шанс для перемовин, в тому числі в тристоронньому форматі, але при цьому він так само засвідчив, що може повернутися до цього питання за два-три тижні.
А два-три тижні, я думаю, цього разу згадані не просто так, а тому що за два тижні, власне, двадцять сьомого серпня, збігає формат відкладення санкцій по Індії. Тобто, відповідно, Трамп буде закріплювати санкції проти Індії, які він обіцяв вести за продовження торгівлі з Росією. Тобто це вже не абстракція, це вже цілком конкретна історія про санкційний режим для країн, які продовжують торгувати російською нафтою. Тобто, незважаючи на всю риторику, всі запобіжні історії, які можуть бути використані для тиску на Путіна, вони лишаються на столі. Тому що Трамп дійсно дуже хотів би, я впевнений, товаришувати зі своїм е, кривавим другом, тому що він, ну, вочевидь, все ще захоплюється російським диктатором, російським тираном, і, на жаль, це нікуди не поділося. А з іншого боку, все ж таки він розуміє, що в нього вже є багато чисто політичних обмежень, які не дозволяють йому обіймати Путіна і знецінювати Зеленського і Україну. Як мінімум, йому треба переконати президента Зеленського в тому, що гарантії безпеки, які Америка і Європа можуть надати Україні, достатні для того, щоб Україна могла піти на певні, там, не знаю, поступки Росії. Чи знову таки, е, я думаю, що наші будуть вимагати абсолютної конкретики, ніхто не буде погоджуватися на е, обіцянки-цяцянки, тому що, ну, це вже було, і ми вже якби це проходили. І в цьому плані те, що президент Зеленський нашим західним партнерам довіряє не те, щоб дуже сильно, якраз є серйозною перевагою, тому що, як мінімум, він не буде погоджуватися на будь-яку, на будь-який блудняк, який просто красиво звучить. Бо, як ми знаємо, це було вже, нічим гарним це для України не закінчилося. Тому, в принципі, я думаю, цього разу все буде трохи по-іншому влаштовано. Е, і саме тому в мене немає ніяких апокаліптичних очікувань, е, не стали вони друзями, е, не бачили ми якихось е, заяв про нескінченну дружбу між Америкою і Росією.
Ага. Власне, так.
Е, вони скорі... Трамп скоріше хотів би, щоб воно так виглядало, що він там на, з Путіним на одній нозі, але не виглядав він щасливим після зустрічі, не виглядав він дуже радісним. Е, бачили ми його, ну, насправді я побачив те, що і було найбільш очікувано. Путін не відступився від своїх умов, він все ще намагається і буде намагатися до кінця виторговувати собі кращі умови, виторговувати собі повернення за стіл. Інша справа, що Трамп зазнав репутаційних втрат. То це точно сталося. Він обійняв воєнного злочинця, він, американські солдати вистеляли йому червону доріжку, що, на мою думку, абсолютно дещо гидотно, це Удар по престижу американців. Це, це, це не просто історія якась там, що, знаєте, от нам, українцям, образливо таке бачити. Ну, звісно, образливо, але питання в тому, що як це бачити американцям, які є американськими патріотами, як там мага-трампістам, які ж у нас великі, найбільші патріоти Америки, як їм було на це дивитися, мені цікаво. Як вони це сприймають, як що? Тобто їх країна, яка багато десятиліть була гарантом е, миру і стабільності в світі, яка була головним тираноборцем в світі, е, приймає кривавого диктатора абсолютно аморально, і, і при цьому вони там з ним активно обіймаються. От як це має виглядати е, в, в, ну, для американського, для американської спільноти, для американського суспільства, от як? Як вони на це дивляться? Мені дуже цікаво, насправді, про це дізнатися, що вони про це думають. Ну, виглядало це, м'яко кажучи, специфічно. Ну, але це їх вибір, зрештою. Я тут не бачу можливості українцям повчати американців, най вони самі розбираються з тим, що отримали. Але головне, що ми бачимо і по сьогоднішнім дзвінкам Трампа до Зеленського, дзвінкам з європейцями, в нього немає особливих інструментів без абсолютно принизливих для американців процедур на Україну і на Європу тиснути. І це дуже добре. Тобто це вже не ситуація лютого січня. У Трампа вже не так все добре з внутрішнім порядком денним. В нього є дуже багато обмежень, які він сам собі створив через свою недолугу політику і скандали з багатьма найбільш відданими йому в, коли, в минулому трампістами. Тому, в принципі, в принципі, е, я не чекаю якихось катастроф. Якщо ми не будемо робити різких рухів, я думаю, що навіть Трампу от візит Зеленського цього разу набагато важливіший, ніж для Зеленського, тому що йому треба довести, що він не ліг під Путіна і не розтратив свою репутацію як американського лідера на те, щоб залестити російського диктатора. Тому що зараз для багатьох виглядає саме так, і Трампу вже доведе, доведеться до, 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 доводити, що ну, воно, власне, не так, як виглядало. Це буде навряд чи успішно, тому що після такого, ну, вибачте, такої ганебної е, історії це займе час, але поле, поле для маневра у Трампа зменшилося. У Путіна, на жаль, ні. Тут треба визнати, що Путін отримав скоріше, як мінімум, відтермінування і, можливо, виграв як мінімум кілька тижнів для своєї вмираючої економіки. Але Трамп отримав менше поля для маневру, ніж мав у лютому, ніж мав у травні, ніж має в принципі. А враховуючи, що в нього завжди лишається оця спокуса е- злити інтереси України і Європи заради дружби з Путіним, на мою думку, і добре, що так сталося. Тобто мене страждання Трампа взагалі не хвилюють, він сам винен в тому, що він е- виглядає клоуном на фоні Путіна і принижується перед Путіним, хоча Путін теж помітно нервував, але Навіть Трамп відчуває цей тиск. І я думаю, що, в принципі, це найголовніше, що має стати підсумком цієї зустрічі для нас. І я думаю, що тиск європейців, тиск українців, тиск багатьох, багатьох американців, тому що американські військові, особливо авторитетні там і блогери, і оглядачі з військовим бекграундом, дуже обурені тій, тій картинці, яку побачили, коли американські військові принижувалися перед, перед воєнним злочинцем. Тому я думаю, що головний, хто програв від цієї історії, Дональд Трамп, але для України це непогано, тому що він, на жаль, не є і ніколи не буде нашим другом. Тому його бажання грати нашими інтересами має бути приборкано, а звуження його можливостей, вочевидь, є для нас поміжним.
Ну да, дійсно, пане Юрію, ми бачили, як Дональд Трамп вельми понуро стояв і говорив на тому підході до преси, заяви з пресою, бо спілкуватися ж диктатор не звик з пресою, особливо з міжнародною і адекватною, а не тою, що приїжджає там в Росію і взагалі тими пропагандистами, які там живуть і промишляють. Трамп говорив небагато, не надто радісно, як ми зараз бачимо. На борт свого літака піднімався по трапу Трамп теж так напівзгорблено і махав так ручкою не так активно, як завжди. Ну, власне, думаю, що він зрозумів, що Путін його фактично принизив і використав для спільної фоточки. Сам диктатор теж якось занадто широко свої ніженьки розставляв криваві, злякався, як над ним бі два літали винищувачі, які, нагадаю, бомбардували Іран і його ядерні об'єкти. Думаю, що подумав, що його таке майбутнє коли-неколи, та якщо й не за Трампа, та може чекати. Водночас Джон Болтон, один теж із відданих першої каденції Трампа, радник його з питань нацбезпеки, екс, каже, що Трамп не програв, але Путін виграв. А росіяни у вигляді їхніх політиків, якісь там Сережі Маркова і же з ними, розганяють, що буцімто зустріч із Трампом дала Путіну відчуття наближення до перемоги, взагалі сам факт наближення до перемоги, потепління взаємин, яке ми дійсно не те, що побачили, ніяких заяв про партнерство стратегічне. Та нічого цього не було, насправді, як ви зауважуєте. Так а що тоді виграв Путін сильно? Час тільки отак собі, відтермінування санкцій, але ж...
По-перше, да, першого часу він виграв. Я думаю, що тут, ну, насправді я не те, щоб дуже погоджуюся з Болтоном, але Болтон е, ненавидить Трампа, присвятив його адміністрації перші, першу книгу, свою книгу, де він демонструє, що Дональд Трамп ні в чому не розбирається, чим займається, і цілком ймовірно, що він дуже серйозно правий. Але, незважаючи на те, що я не вважаю, що Путін там отримав якийсь, якийсь вихід з ізоляції, тому що головне, щоб російська економіка з неї не виходила, а вона не виходить. Е, те, що Трампа жорстко критикують, для нас плюс. Чим жорстко, чим більш жорстко, чим більше він отримує вибачте, звіздюлей від власної спільноти, від власного суспільства, тим краще для України. А чим більше його критикують за те, що він недостатньо жорсткий щодо Путіна, тим краще для України. Він має е, отримувати максимальний тиск з боку американського суспільства. Ми знаємо, що, е, знаєте, американське суспільство дуже розділене. Воно набагато більш розділене, ніж українське, наприклад. І це демонструють всі соціологічні опитування, багато чого ще. Але щодо одного питання, американське суспільство монолітне. Е, всі ключові групи виборців, і е, демократи, і республіканці, і незалежні, і всі, е, в кожній з цих груп більше вісімдесят відсотків е, респондентів вважають Путіна недружнім до Америки, огидним персонажем і таким, якого треба приборкувати. Навіть ті люди, які не хочуть допомагати Україні зброєю, вважають, більшість з них вважає, що треба посилювати тиск на Путіна. Тільки зовсім радикальні мага, там такі ультранацисти, вони там можуть ще якось адвокувати російського диктатора. Тобто в американському суспільстві є певний дійсно рідкісний для них суспільний консенсус. Тобто при всіх їх розколах по гендерних питаннях, по економічних, по політичних, ненависть до Путіна є консолідуючим фактором. І презирство до Путіна навіть, тому що американців немає таких суттєвих причин його ненавидіти, як у українців. Тобто фактично у Трампа немає можливості товаришувати з другом Владимиром, тому що дійсно існує абсолютно сталий суспільний консенсус щодо того, що товаришувати з Путіним американці не можуть. І, в принципі, це для нас теж гарна новина, тому що як би Трамп намагався там щось укласти, щось зробити, не вдасться йому, тому що, враховуючи, що його рейтинг і його популярність серйозно просіли в порівнянні з, ну, умовно, з, ну, і початком каденції, коли в нього був, як і у будь-якого президента, обраного певний е, медовий місяць з, з виборцями, е, особливо зараз. Тому, в принципі, тут знову-таки наша задача, задача європейців перетерпіти оцей е, миротворче загострення чергове, е, подивитися на, на дії, дії Путіна, на те, чи не буде він намагатися злити зустріч з Зеленським, і чи буде Трамп готовий її організувати. Тому що нам, в принципі, е, треба їхати і говорити, якщо це дійсно можливо. Я тут не впевнений в президенті, що розмова з Путіним для нього буде нормальним таким тестом, де що тестом навіть, це не тест, це скоріше етапом його політичного е, буття, тому що, ну, зараз він набагато більш сильний політик, ніж Путін.
Ну да.
Е, в тому сенсі, що його рівень легітимності у власному суспільстві і, в принципі, набагато вищий, ніж у Путіна. І набагато він просто е, при всіх, знову-таки, українці не люблять свою владу, але точно підтримують її дії, якщо вони спрямовані на протидії агресору. Тому Українці не люблять будь-яку владу, не тільки цю конкретну. І це нормально, до речі. І, в принципі, зараз е, треба просто робити все можливе, щоб перекинути відповідальність за зрив перемовин, а я впевнений, що Путін буде їх зривати, на той бік. Я думаю, що ця задача цілком може бути виконана саме тому, що у Трампа зараз вже абсолютно звужене поле для маневру, особливо в порівнянні з тим, що було ще півроку тому. Тож я, в принципі, налаштований не те, щоб оптимістично, я впевнений, що ми ще побачимо багато фігні від Трампа, багато е, тупих заяв, така він же людина, але я думаю, що е, інструментів саме тиснути на Україну, як мінімум е, тиснути е, і змушувати до поступок без е, суттєвих гарантій безпеки, у Трампа більше немає такої легітимності. Більше того, і наші європейські партнери на це не погодяться і точно будуть тримати лінію, яка спрямована на підтримку України. Е, тому спостерігаємо. Тут головне зараз, е, знаєте, бути ввічливим і казати ні на будь-які неадекватні вимоги. Бо, власне, це дипломатична робота, яку ми за вже майже, ну скільки вже, одинадцять років війни засвоїли. І зараз особливо важливо проявити виваженість, не забувати дякувати Трампу за всі його неефективні, безглузді зусилля в кожному дописі і при цьому триматися своєї політичної і патріотичної позиції.
Я бачу, так Зеленський це усвідомив, він кожному дописі так і робить. Каже, розмова хороша, продуктивна, ми підтримуємо, поважаємо зусилля Дональда Фредовича. А, але Дональд Фредович каже, що зараз, спілкуючись з Fox News журналістом, а, що зараз і Зеленський має вирішувати тепер питання миру. Так, дійсно летить Зеленський в Штати, думаю, там теж ми будемо поводити себе дипломатично, наскільки це взагалі посильно і ну, іншого Трампа ні в кого, ні для кого немає. Ось такий Трамп для всього світу, Європи, Росії і нас. Але якщо змоделювати, що все-таки Путін, хоча я не знаю, що має статися, бо он Зеленський каже, що він, відповідно до доповіді Сирського, може ще й посилювати обстріли по Україні. Але Кір Стармер, прем'єр Британії, водночас на цьому фоні каже, я бачу, що з Трампом ми ближче до миру. Напевно, він теж такою лінією гне, що треба Трампа хвалити. Та? Але тим не менше Путін до миру явно не ближче, як на мене, але раптом він погоджується, отак, не боїться, що його десь там отруять, не боїться говорити, подивитися в очі, і відбувається тристороння зустріч. А Путін, ви правильно зауважили, Блумберг, посилаючись на свої джерела, пише, що хотілки неізмінні, хоче весь Донбас і по лінії боєзіткнення заморозку. Значить, ну, губозакаточні машинки, може, не продаються в Росії, хоча з берези могли би зробити в рамках імпортозаміщення. А чого це ми на таке маємо погоджуватися? Якщо Путін хоче цього і устранення первопричин, то очевидно, що ніяких домовленостей, напевно, не буде. Хоча і далі фігурують теж певні чутки про тимчасове, бодай, припинення вогню, але нащо воно?
Я Путін не думаю, що хоче цього, тому що я думаю, що він досі вірить, що в нього все буде добре, а потім, як мінімум, він пересидить, пересидить Україну на, на кілька днів. І для нього зараз, ну, йому дуже важливо, якщо вистрибувати з війни, вистрибувати хоч з якимись економічними бонусами, тому що без інвестицій, без зняття санкцій росіяни, ну, він вже не врятує свій, свій, свій режим. Питання просто в тому, наскільки там місяців чи років буде потрібно, щоб це зрештою впало. І тому питання Путіна в першу чергу про те, що він має вийти з цієї історії хоч з якимось очевидними бонусами, хоч чимось, що можна продемонструвати як перемогу. І йому потрібно або щоб Україна пішла на поступ по Донбасу, це один сценарій. Другий сценарій – це все ж таки сервувати собі зняття санкцій чи як мінімум їх серйозне послаблення. Я впевнений, що на сьогоднішній день в нього немає карт, щоб цього вимагати. І у Трампа немає особливих карт, ну, така от іронія долі, щоб вимагати цього від України і Європи.
Так.
Тому ми будемо спостерігати за е, зустрічю у понеділок. Якщо там ми знову побачимо спробу тягнути Зеленського в скандал, ну це буде очевидний знак, що Трамп так нічого про Путіна не зрозумів. Якщо ми побачимо теплу зустріч, перемовини, після якої вони вийдуть, скажуть, що чудово поговорили, ну там, не знаю, його ще маячню наговорять, ну, ми, ми вже знаємо, що як воно працює, то, в принципі, це означає, що зустріч Путіна і Зеленського вірогідна, і тоді вже буде, будемо бачити, які кроки будуть з боку Європи, Трампа і інших суб'єктів цих перемовин, щоб примусити сторони до е, угоди. Тобто, чи будуть, буде Трамп робити е, акцент на тиск на Україну, чи він буде робити акцент на тиск на Росію, чи він буде тримати нейтралітет. Але, знову-таки, ми маємо пам'ятати просто одну дуже зрозумілу річ. Е, нам для того, щоб укласти угоду з Росією, не потрібні посередники. Ми можемо про все домовитись самі. Нам для того, щоб укласти угоду з Росією, треба здатність Росії вести перемовини. А ця здатність наступає тоді, коли росіяни, ну, не росіяни, звісно, коли особисто Володимир Путін е, притримуватися думкою буде, що вихід з війни несе для нього менше, більше, менше ризиків, вибачте, ніж її продовження. Відповідно, коли він буде розуміти, що продовження війни загрожує його режиму і його персональній владі, от тоді він буде готовий на вихід з війни. Чи є така ситуація зараз? Ні. Чи може вона виникнути, якщо Трамп посилить свій тиск на нього? Так. Чи буде він його посилювати дипломатичними каналами?
Угу.
Ймовірно. Але поки головне, ну, що теж сталося вчора, це те, що ніякі санкції проти Індії і вторинні мита не скасовані, тобто принцип збережено.
Угу.
Відповідно, ми чекаємо дій по цій лінії до кінця серпня. І, відповідно, я так розумію, що якщо Путін не піде на укладання угоди до кінця серпня, у Трампа знову буде точка вибору: або прощати російського диктатора знову, або все ж таки щось робити, щоб доводити свою маскулінність. Він же дуже цінує свою маскулінність, дуже цінує свою свій образ е, могутнього лідера і серйозного такого, знаєте, дуже мужнього, дуже ефективного, дуже прекрасного. Я думаю, що він все ж таки вдасться до певних обмежень з тим, щоб і Путіна підтиснути, тому що інструментів тиску на Україну у нього більше не лишилося. Тільки якщо він відмовиться продавати нам зброю, ну це дуже, ну знаєте, це категорія абсолютної тупості, коли ти відмовляєшся від грошей. Тобто він сам насправді дуже серйозно послабив е, свої спроможності на нас тиснути, коли е, <laughs> почав, е, ну, коли відмовився від е, фактично байденівських програм забезпечення. Тобто і раніше в нього був інструмент тиску. Він міг сказати, я вам не буду постачати зброю. А тепер у нього які інстру... і давати гроші. А тепер що? Він не дає зброї гроші, і так, ну що він, чим можна погрожувати? Тим, що буде його Путіну постачати, не може, тому що надто високі репутаційні ризики. Він, може, хотів би, але не може. Знаєте, я ж Фредовича адекватною людиною не став вважати за останні місяці.
Так.
Він міг би на щось таке наважитися, але не може вже репутаційно і політично. Це для нього неможлива історія. І тому, в принципі, йому доведеться домовлятися. Тому що очевидних інструментів тиску на Україну в нього не лишилося, і він в цьому виключно сам винен, тобто це був його вибір. Е, знаєте, ви ж коли комусь допомагаєте, е, при всім, при всьому цинізмі такого підходу завжди у вас лишається інструмент примусу. А зараз Україну до чогось примушувати може тільки Європа. Е, теоретично примушувати. І в тому числі часто, як ми бачили по подіям навколо САПи НАБУ, часто це буде примус до чогось адекватного, прийнятного і доброго для нас. Ну, така от іронія долі. А от американці, які б за адміністрації Трампа могли б спробувати нас примушувати до якогось, вибачте, мутняка, зараз саме самі себе позбавили такого інструменту примусу України до чогось.
Угу.
І, в принципі, ну, я перше, по-перше, це дуже радісна для нас новина, тому що ми знаємо, хто такий Дональд Трамп, і от точно не ця людина, яка має нас, мала б нас до чогось гарно примушувати. Але, тим не менше, от зараз фактично у нас є можливість доволі самостійно діяти відносно бажань і намірів американської адміністрації, тому що американська адміністрація сама дала нам таку можливість. І, в принципі, ми думаю, що ми побачимо по Зеленському це ми маємо зробити все можливе, щоб бути ввічливими і дуже-дуже ввічливими, дуже-дуже приязними, дуже великими молодцями.
дуже дружелюбними до американського президента, але при цьому нічому йому не поступитися і повернутися з тим, що Путін має припинити вимагати від нас наших територій. І тоді можлива розмова. Тоді можна говорити про заморозку, про будь-що ще. Але перша вимога – це те, що Путін має зупинити е, просування на фронті, має заморозити конфлікт, і, і ну, тобто вести перемовини не з позицій, е, вибачте, е, дайте мені те, що не зумів захопити, а з позиції давайте зафіксуємося, будемо говорити. Тобто навіть якщо ми там кажемо про велику мирну угоду, може бути велика мирна угода з відкладанням, від, відтермінуванням питання по територіях, будь-чим ще, але не може бути угода, яка передбачає поступки Україною, нашу поступку з боку України щодо наших земель, нашої територіальної цілісності.
Пане Юрію, ну все зрозуміло, тиснути, воювати і додавлювати, дотискати якраз таки агресора, тому що інакше він не готовий ні до чого, а тільки апетити його зростають під час його імпер...
Все так.
Та, та. Будемо дивитися, спостерігати за зустріч у Вашингтоні, чи буде за тим зустріч уже на тристоронньому рівні, а якщо й не буде, то як буде діяти адміністрація Білого дому, щоб не зганьбитися вщент. Дякую вам дуже за ваші коментарі цікаві, за аналітику, позицію, за ваш час. До наступного тижня. На все добре, пане Юрію.
Дякую, гарного, гарного дня вам.
І вам. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікаціях, завжди професійно, фахово, цікаво, не так, як всюди. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, підписуйтеся на YouTube двадцять четвертого, лайки теж не забудьте. Побачимося і переможемо.